Що буде відбуватися в вашому житті після цього особливого дня осіннього рівнодення, які зміни і події прийдуть в ваше життя. Отже, для кого цей розклад? Розклад для людини, яка пережила якусь зраду, якийсь обман, який був дуже болючий, і це було недавно. Обман і від близької такої людини, з якою досить багато спогадів, і ви зараз от ніби відчуваєте якусь підвислість в житті, в подіях ваших, тобто ви такі, знаєте, ніби нічого і у вас не відбувається, можете відчувати от нестачу емоцій, може бути фінансова нестача, тобто ви пережили якийсь такий емоційний біль досить сильний для вас через зраду і обман від близької людини. Отже, які зміни принесе вам осіннє рівнодення? Які події будуть відбуватися далі цієї осені у вашому житті? Я дуже задоволена тим, що зараз вам скажу. У вас поступово протягом осені буде відчуття, ніби, знаєте, от внутрішня гармонія і баланс починається. От ви будете відчувати з кожним днем себе спокійніше. У вас з'явиться от чітке розуміння свого шляху, чіткі цілі, мрії. Ви будете до них крокувати, от, знаєте, в такому стані легкості. Тобто ви не будете грузити себе за кожен крок, там надто довго продумувати щось. Ви будете, ну, продумувати, звісно, але більш легко. Тобто ви будете більш рухливі, активні, спокійні, такі врівноважені. Також дуже для багатьох людей програється партнерство нове, нове знайомство. І знаєте, от вам буде досить комфортно і цікаво, тому що ви будете відчувати себе з цією людиною на рівних, у вас не буде оцих емоційних гойдалок, качелей. От ви будете себе кайфово відчувати, вам буде легко спілкуватися один з одним. І знаєте, от у вас почнеться таке поступове вирівнювання в стабільність. Тому приймайте на благо, а за особистим розкладом звертайтеся в дірект, в особисті повідомлення, з радістю вам допоможу.